Вітаю всіх шанувальників світлої музики. В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Одним із Божих дарів у людини є пам'ять. Вона особлива, бо не лише тримає інформацію, а й фільтрує її, дає можливість ностальгічно чи радісно заглянути в минуле. А повертають нас подумки туди чомусь журавлі.
Далеко, далеко, далеко журавли улетели. Где леса, где поля, где порою бушуют метели. А лететь журавлям, а лететь журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А лететь журавлям, а лететь журавлям нету мочи. И присели они на поляне в лесу среди ночи. А на утро снялись, все на юг улетели далеко. Лишь остался один на поляне бродить одиноко. Он кричал им во след: помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. Он кричал им во след: помогите, пожалуйста, братцы. Нету сил у меня, нету мочи на воздух подняться. И спустились они, помогая усталому братцу. Хоть и знали о том, что до цели не просто добраться. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая. Они братца с собой уносили на юг, улетая. В небеса поднялась журавлей белокрылая стая.
А не брат с собой уносили на юг, улетая. Так и в жизни порой, отбившись от стаи крылатой, хоть и знаешь о том, что законы о дружбе все святы, а судьба над тобой начинает шутить и смеяться, и друзья обойдут, и никто не поможет подняться. А судьба над тобой начинает шутить и смеяться, и друзья обойдут, и никто не поможет подняться. Посмотрите, друзья, сколько в мире израненных плачут. Позабыли Христа, оказались в греховных объятиях. Помогите же им, поднимите и путь укажите. К Иисусу Христу вы молитвы за них вознесите. Помогите же им, поднимите и путь укажите. К Иисусу Христу вы молитвы за них вознесите.
Ще з ясел Олесь почувався частиною музики, прокидався з нею і засинав. Бо віддавна любили її і батьки, грали на ударних і співали. Тому і віддали сина до музичної школи. Дебютував хлопець у церкві, виконував пісні. Відтоді виступає там часто, бо, каже, у храмі ніби єднається з небом і високо злітає думками. Олесь пережив багато труднощів, та саме вони надихали його творчість. Сьогодні вже є два авторських альбоми. Співак разом з інструментальним гуртом дає концерти, здебільшого доброчинні, аби допомагати тим, у кого скрута і потрібні кошти.
А нещодавно до колективу звернулася сім'я, в якої захворів хлопчик. Операція була дуже дорогою. Батьки віддали все, що могли, та грошей не вистачало. І під час концерту Олеся з колегами вдалося зібрати на лікування малюка більше десяти тисяч гривень. Це надихнуло співака служити Богові ще натхненніше. Тепер виконавець планує турне Україною і створив доброчинний фонд «Не опускай свої очі». Чому? Послухайте.
Немає нічого краще за Бога і вірити йому, складати славу в підніжжя Його і відчувати Його любов. В моєму серці таке є щастя, не раз воно було. Запам'ятав я одним бажанням все те, що у житті моїм було. Я хочу славити Отця, не опускати свої очі. О Боже, допоможи мені не опускатись так низько. Мене зігріває думка одна, що Бог завжди є поруч, і відчувати ніжність Його, це є насолода життя. Не захитаюсь і не злякаюсь, наповню уста хвалою. Творити майбутнє хочу лиш з Богом я, тому що Він є сила вся моя. Я хочу славити Отця, не опускати свої очі. О Боже, допоможи мені не опускатись так низько. Я хочу славити Отця, не опускати свої очі. О Боже, допоможи мені не опускатись так низько. Немає нічого краще за Бога і вірити йому.
У дванадцять йому вже аплодують у концертних залах України та Росії. Ваня Андзін, переможець багатьох міжнародних конкурсів, навчається у звичайній музичній школі Запоріжжя. І мало хто здогадується, що хлопчик, який так віртуозно виконує п'єси на ксилофоні, інвалід слуху. Мало того, сьогодні шестикласник, що грає ліпше за багатьох випускників консерваторій, ще не дістає до інструмента без лави. Коли йому було шість, попросив батька віддати його до музичної школи. На чому грати також обирав сам, до душі припав ксилофон. Викладачі кажуть, Ваня має унікальний дар, бо може передати завдяки інструментові те, що хоче. Коли малий виконавець виходить на велику сцену, в залі мало хто знає, що він без спеціального апарата майже нічого не чує. Директорка ж Запорізької музичної школи номер шість Олександра Тищенко називає учня загадкою, бо не розуміє, як можна настільки тонко відчувати ноти. Утім, у хлопчика є і інші захоплення. Каже, хотілося б стати перегонником. Але музика цікавіша, та й ризику з нею менше. В майбутньому ж добре було б бути барабанником, щоб якось себе прогодувати. А я порадила геніальному виконавцеві інший шлях – іти за Ісусом. Тоді точно не голодуватиме.
Вслед за Иисусом шагаю вперед, живу я надеждой, что Бог мне дает. И завтра не страшно, легко мне вздохнуть. Вслед за Иисусом свершаю мой путь. Господь этот путь проложил для меня и спас от сомнений, любовью храня, чтоб в Царстве Небесном я мог отдохнуть. Вслед за Иисусом свершаю мой путь. Смерти я ночью пойду, Господь отвратит и печаль, и беду, и свет засияет сквозь мрачную жуть. За Иисусом свершаю мой путь. Господь этот путь проложил для меня и спас от сомнений, любовью храня, чтоб в Царстве Небесном я мог отдохнуть. Вслед за Иисусом свершаю мой путь.
Долиной смерти я ночью пойду, Господь отвратит и печаль, и беду, и свет засияет сквозь мрачную жуть. Вслед за Иисусом свершаю мой путь. У-у-у, Господь этот путь проложил для меня
и спас от сомнений, любовью храня,
чтоб в Царстве Небесном я мог отдохнуть. Вслед Иисусом свершаю мой путь.
Господь этот путь проложил для меня и спас от сомнений любовью храня.
Чтоб в Царстве Небесном я мог отдохнуть. Вслед за Иисусом свершаю мой путь. Вслед за Иисусом свершаю мой путь.
У США в бібліотеці Прінстона знайшли невідомий раніше етюд німецького композитора Йоганнеса Брамса. Твір «Альбумблат», тобто аркуш альбому, виявив історик музики Крістофер Гогвуд у книзі диригента з німецького міста Геттінгена. Як стало відомо, Брамс написав цей етюд тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, коли йому було двадцять. Понад півстоліття про твір ніхто не знав. Проте він є у тріо маестро для фортепіано, скрипки та валторни, написаному в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому. Вперше двохвилинна мелодія композитора пролунала двадцять першого січня цьогоріч на радіостанції бі бі сі Радіо. Виконав її піаніст Андраш Шиф. Ну а наступний наш твір від його авторки.
Музикант – одна з тих небагатьох професій, якій людина присвячує себе змалечку. Буває з чотирьох-шести років, тобто саме коли організм росте, формується. Та виявляється, це захоплення небезпечне. З дитинства можна нажити болячок. Нещодавно я натрапила на приголомшливу статистику. Згідно з нею, у світі дев'яносто відсотків музикантів мають професійні захворювання. Дослідження показують, що основне навантаження виконавця, особливо піаніста, припадає на м'язи пальців, п'ясті, передпліччя, плечі, менше на груди та спину. Тому на першому місці серед усіх недуг музикантів різноманітні порушення опорно-рухового апарату – плоскостопість, остеохондроз, сколіоз тощо. Вони виникають внаслідок тривалої вимушеної пози і незначної рухової активності. Тож бажаю охочим музичити, якнайбільше робити вправ. Нехай ваші мелодії дають задоволення не тільки серцю, а й тілу, і твердої віри.
Твердо я верю в Божью любовь. Он за тебя, друг, пролил свою кровь. Все согрешения Он нам простил, простил. Вечное царство двери, двери рая Он открыл. Твердо я верю в милость Творца Иисуса. Он мой Спаситель, благ без конца. Щедрой рукою хочет Он дать мир свой небесный всем и благодать. Вечно я буду петь с торжеством об Иисусе дивном моем, об Иисусе моем, да моем. Вечно я буду петь с торжеством.
Петь новую песнь Иисусу, славить Его, славить Его имя с торжеством. Вечно я буду петь с торжеством об Иисусе моем. Вечно я буду петь с торжеством.
Якось Фрідріх Ніцше замислився і випалив: без музики життя було помилкою. Звісно, додам, залежить, яка музика. Та, що пропонуємо ми, надихає і скеровує правильним річищем. Слухайте її. На цьому я прощаюся з вами. Зустрінемось за тиждень.
Ты меня возлюбил так сильно, но я не знал того. Ты меня искупил ценою жизни Сына Своего. Я постичь не могу Твою любовь, благодать Твою, сердцем слышу я вновь лишь слова «я тебя люблю». Благодарю, Иисус, за Твой Голгофский крест. Благодарю за жизнь в Сыне Твоем. Отец, Он научи меня так же любить, как Ты, жизнью своею я жажду Тебя явить. Ты теперь жив во мне, и со мною Твоя любовь, о, не стой в стороне, ведь за тебя проливал Он кровь, Он простит и поймет.
Лишь двери сердца открой ему, только Он, только Он жизнь дает всякому приходящему. Благодарю, Иисус, за твой Голгофский крест. Благодарю за жизнь в Сыне Твоем. Отец, о, научи меня так же любить, как Ты, жизнью своею я жажду Тебя явить. Ты меня возлюбил так сильно, но я не знал того. Ты меня искупил ценою жизни Сына Своего. Я постичь не могу Твою любовь, благодать Твою. Сердцем слышу, сердцем слышу я вновь лишь слова «Я Тебя люблю». Благодарю, Иисус, за Твой Голгофский крест. Благодарю за жизнь в Сыне Твоем. Отец, о, научи меня так же любить, как Ты, жизнью своею я жажду Тебя явить. Благодарю, Иисус, за Твой Голгофский крест. Благодарю за жизнь в Сыне Твоем. Отец, о, научи меня так же любить, как Ты, жизнью своею я жажду Тебя явить. Явить.